На Львівщині патрульне авто збило неповнолітнього пішохода. Ввечері двадцять п'ятого червня поблизу села Красів на автодорозі Київ-Чоп сталося Д Т П за участі службового автомобіля патрульної поліції. Авто збило неповнолітнього хлопця прямо на пішохідному переході. На відео з місця інциденту видно, що поліцейська машина рухалася із увімкненими проблисковими маячками. Пішохід, у свою чергу, не дотримався правил і вибіг на дорогу, не пропустивши службовий транспорт. Внаслідок цього він потрапив під колеса. Після наїзду патрульні не зупинилися та не зменшили швидкість, з якою рухалися. Постраждалому сімнадцять років. Його госпіталізували до львівської дитячої лікарні «Охматдит». За словами медиків, загрози життю немає. Проте він отримав тілесні ушкодження. Працівники Державного бюро розслідувань вже відкрили кримінальне провадження. Вони з'ясовують усі обставини події. Якщо вину поліцейського доведуть, йому може загрожувати до трьох років позбавлення волі. Зокрема, патрульна поліція Львівщини повідомила, що поліцейські, які перебували в авто, відсторонені від виконання службових обов'язків.